Складна воєнна ситуація на Харківщині, ризики на Сумщині збільшують кількість внутрішньо переміщених осіб. І з цього ми почнемо розмову з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністеркою України з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, міністеркою цього міністерства. Пані Ірино, вітаю.
Вітаю.
Ваша спеціалізація – це реінтеграція і внутрішньо переміщені особи. От я почав з того, що у нас зараз збільшилася, на жаль, ця кількість через евакуацію з прикордоння Сумщини і Харківщини. Наскільки взагалі збільшилася кількість внутрішньо переміщених осіб на цей момент? І от на травень є якась цифра, скільки в Україні внутрішньо переміщених осіб?
Є, це 4 мільйона 600 тисяч офіційно, що означає, що їх зменшилась кількість, бо всього було 4,9 мільйона. Це пояснюється тим, що були введені певні зміни, якщо ви пам'ятаєте, ще минулого року.
Так.
Люди, які виїхали за кордон, втратили такий статус, люди, які повернулись до своїх домівок, втратили такий статус. А кількість евакуйованого населення незначна. Тобто, якщо ми кажемо у цифрах, наприклад, Сумщина за травень – це 3,5 тисячі людей. Харківщина – це 6,5. Ті, хто отримали довідку в ВПО вперше. Тобто є ті, хто вже вдруге отримали, вони і так були обліковані.
Тобто тоді виходить, що і грошей мало би вистачати на всіх, якщо зменшується кількість. Ну, бюджет, який у нас виплат на ВПО.
Так, у цьому році це 57 мільярдів, але за виплати ВПО відповідає Міністерство соціальної політики. Ми тут, як Міністерство реінтеграції, адвокати людей, які в силу причин чомусь не отримують виплати. Вони до нас дзвонять, ми звертаємося до Мінсоцу і намагаємося людям допомогти.
Оці нові правила, які були введені, тільки на 300 тисяч зменшилася кількість, чи там якісь є підводні течії? Тому що це ж тоді треба було, наскільки я пам'ятаю, верифікація видатків відбувалася необхідність довідки про працевлаштування. Тобто ти не можеш сидіти постійно отримуючи гроші від держави, ти мусиш показати, що ти намагаєшся знайти роботу. Це тільки 300 тисяч?
Давайте відрізняти кількість довідок ВПО і кількість тих, хто отримує виплат.
Так.
Це різні речі. У нас 4,6 мільйона тих, хто є ВПО за довідками, і лише 1,5 мільйона тих, хто отримує виплати.
Так.
Тобто є люди, які за доходами не отримують таких виплат. Є люди, яким виплати скоротили. Так, ви знаєте, рік тому було за ініціативою Міністерства соціальної політики прийнято постанову, за якою частину категорії ВПО було скорочено виплати.
Тобто ви тоді маєте мати дуже тісну співпрацю з Міністерством соціальної політики.
Що ми і робимо?
Вона у вас налагоджена?
У нас є штаб. Щоп'ятниці він засідає. У штаб входять народні депутати, міжнародні організації, волонтерські українські організації, ОВА, координаційні центри, ради ВПО, де голос ВПО постійно чути.
І також, звичайно, Міністерство соціальної політики і інші органи, які дотичні до роботи з ВПО.
А ця рада, наприклад, порушує таке дуже тонке питання, на яке я постійно натрапляю в якихось обговореннях неофіційних, про те, що є розкол певний у суспільстві між ВПО і жителями громад, які, ну, ніби автохтонами вважаються. Мовляв, є певна напруга, не завжди, не всюди, але вона спостерігається, напруга між людьми, які переїхали в громаду і які там жили раніше.
Піднімають питання, і ми їх розглядаємо також, бо ми розуміємо, що нам треба всім навчитися жити в нових реаліях. Це поодинокі випадки. Був випадок на Тернопільщині, якщо ви пам'ятаєте, з бібліотекою пов'язаний, так? Був ще один випадок, я пригадую, але це поодинокі випадки. В будь-якому випадку ми завжди знаходимо спільну мову. Коли починаємо розбирати, там більше емоцій, ніж, власне, суті справи чи таких якихось реальних образ, чи ще щось.
А якась програма державна для того, щоб взагалі згладити оцю ситуацію, якось вирівняти?
Ну, а яка може бути державна програма у людських відносинах?
Цікавлюсь.
Так, це ж міжлюдські відносини. Якщо громада на своєму місці керівник, якщо в громаді діють так інститути громади, так органи самоорганізації населення, то вони кажуть, що нові їхні члени громади вже не нові, а і є громада. Вони дають їм можливість займати посади, наприклад, у міських радах, так, чи керувати комунальними, як приклад, я знаю, Кривий Ріг і так далі, підприємствами. А якщо громада так байдуже відноситься, то і люди живуть десь відповідно.
Чи є у вас, як у міністерки і віце-прем'єр-міністерки, інформація, навряд чи вона буде офіційною, але бодай неофіційні зв'язки з тимчасово окупованих територій, про реінтеграцію яких ви, в принципі, і піклуєтеся?
Звичайно, є.
Та що відбувається там зараз, за вашими даними? Тобто, які найболючіші проблеми у наших громадян, які залишились в окупації?
Люди хвилюються за своє житло. Окупант тисне, щоб люди поверталися і або приймали закони окупанта, доводили так своє право на житло, або таке житло забирається, туди незаконно заселяються інші люди. І це буквально сьогодні вранці я обговорювала з людьми з території, є величезним болючим питанням. Люди їдуть, намагаються пройти ці фільтраційні їхні табори, чи як вони правильно називаються, їдуть через Шереметьєво, десь там шукають шляхи, бо дуже бояться за своє житло. І в даному випадку я відмовляю людей, щоб вони не їхали, щоб вони не ризикували, бо їх відразу обробляє ФСБ, вони запитують, чи є родичі в ВСУ, а можливо ви дасте номер телефону того, хто воює, і починається опрацювання, обробка таких людей. Я дуже прошу цього не робити. Це наш ворог, ніколи від нього не можна чекати нічого порядного, нічого словного. І тому я завжди кажу, Виїжджати з ТОТ за можливості всілякими способами і не їхати туди також, не повертатися на тимчасово окуповані території до деокупації.
А які є зараз можливості виїхати звідти?
Колотилівка-Покровка, працюючий коридор, щодня близько 50 осіб перетинає. Але там пішки, там дуже важко маломобільним. Ви бачили, можливо, світлини, де 94 роки було жінці, і вона пішки йшла, чоловіки навіть з інвалідністю намагаються перетнути цей кордон, але в будь-якому випадку люди йдуть, люди виїжджають, і це діючий коридор, який діє щодня, і ми допомагаємо у цьому.
Ну, 50 осіб щодня – це на місяць в середньому 1500.
Раніше було більше, раніше було по 150, по 200. Зараз трішки зменшився потік, і ми працюємо над тим, щоб більше людей знали про цей коридор і користались ним.
А ви вважаєте, що зменшився, тому що мало людей знає, чи росіяни теж ставлять якісь перепони на виїзд?
Величезні перепони. Це і постійні допити, і неможливість швидко пройти. Так, люди деколи 5 днів стоять з цієї сторони, щоб пройти, і змушені десь там винаймати житло, а це вже бізнес з цієї сторони, це вже корупція, це вже квитки, які треба купувати. Одним словом, ми завжди просимо людей зробити все можливе, щоб дістатися сюди, території Сумської області. У нас вже все безкоштовно. Ми приймаємо людей, допомагаємо розселитись, безкоштовне перевезення, кошти отримують на пероні. Тобто ми маємо еваковагони, волонтерські організації, за що я дякую, всі допомагають, там уже налаштовано роботу.
Мені просто доводилося чути таку версію, що люди зараз не поспішають з окупованих територій виїздити, також побоюючись реакції на контрольованій території, бо, мовляв, у нас досі немає закону про колаборацію. Тобто у нас не зовсім зрозуміло, хто такий колаборант за законом. І, відповідно, вони, боячись потрапити під визначення колаборанта, воліють, ну тоді вже нікуди не буду виїжджати, ніж раптом мене тут почнуть тягати. Що ви можете сказати таким людям?
Дивіться, у нас дійсно є кримінальний кодекс, і там 111-1 є визначення, хто такі колаборанти. Інша справа, що він дуже рестрикційний, так, він дуже категорично і багато категорій людей дійсно потрапляють. Якщо так дивитись, як він випрацьований зараз, дійсно багато потрапляють під ймовірні ознаки. Я не кажу, що це так є. Але я вважаю, що людям нічого боятись, бо ми знаємо, що це тимчасово окупована територія. Ми не визнаємо паспорти, які дають насильно. От я буквально вчора давала консультацію людям, які хотіли виїхати і боялись, що у них російський паспорт. Ще раз звертаюся, якщо для того, щоб виїхати і перетнути кордон, для того, щоб виїхати в треті країни або повернутися на підконтрольну територію країни, потрібно взяти російський паспорт, беріть російський паспорт і виїжджайте. На кордоні ви все поясните, і це відбувається, бо ми розуміємо, Росія робить все, щоб знищити все українське на цій території. Якщо людина виїжджає, то і ставлення наших правоохоронних органів є відповідним. Ніхто людину за визначенням не називає злочинцем і не вважає колаборантом. Інша справа, якщо під час так, певних дій виявиться, що людина була причетна. Ну, тоді вже інше, тоді вже включається.
Ну, от оці дії, от через відсутність закону про колаборацію, ви погодитеся, що якраз відсутність прописаного цього алгоритму дій, за що буде відповідальність як колаборанта, а за що не буде, і може лякати людей.
Ну, дивіться, у нас прописана чітка відповідальність за те, що люди беруть участь у виборах в якості керівників дільниць, в якості агітаторів, в якості, якщо вони насаджують владу, працюють в окупаційних владах, так, беруть паспорт і хизуються цим.
Ну, якщо пішов в поліцію працювати, так.
Пішов в поліцію працювати, так.
А якщо пішов працювати, ну, був вчителем чи вчителькою і залишився в школі.
Якщо обіймав адміністративну посаду, так.
Тобто завучем краще не ставати.
Краще взагалі не співпрацювати. Я кажу, намагатись зробити все, щоб виїхати. Повірте мені, навіть як би важко не було в третіх країнах чи на території підконтрольній Україні, все одно те, що зараз відбувається в окупації, цього краще не переживати нікому.
На що ці люди, виїжджаючи, можуть розраховувати на в'їзді?
Вони матимуть усі преференції як ВПО.
Що держава їм забезпечує?
Ми вважаємо, що це наші внутрішньо переміщені особи, виплати вони отримують, вони будуть мати тимчасове житло, якщо не мають документів, ми допомагаємо з документами. Тобто все те, що для евакуйованих осіб, все те для осіб, які виїхали з ТОТ.
Ви от буквально кілька хвилин тому поскаржилися, що, можливо, не зовсім добре туди доходить інформація зі зрозумілих причин. А які взагалі є шляхи донесення на окуповані території інформації?
Волонтерські організації, за що я їм дуже дякую, які діють тут і діють на цій території. Наші міжнародні організації, які теж мають можливість, маленьку, але можливість допомагати людям. Нас особливо болить маломобільні люди, бо їм дуже важко пересуватися. Зараз Вовчанськ, Липці. Ми маємо інформацію про те, що ворог депортовує людей насильно на територію Російської Федерації, особливо Вовчанськ. І я про це вже написала до МКЧХ, ми зафіксували, ми знаємо навіть кількість людей, яких вони депортували. І ми вимагаємо, щоб МКЧХ втрутилось і допомогло людям виїхати. В силу обставин вони не встигли евакуюватись, і ми вимагаємо від ворога дати можливість людям з територій активних бойових дій виїхати в сторону України або третіх країн.
МКЧХ – це Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Так, так.
До них було багато претензій раніше. Як зараз?
Залишаються претензії, бо насправді вони добре допомагають, коли ми кажемо про гуманітарну підтримку, але коли ми кажемо про ув'язнених, коли ми кажемо про повернення дітей, про цивільних, про, власне, коридор, так, де активні бойові дії і ми не маємо туди доступу, на жаль, вони безсилі.
А хто сильніше за них може себе проявити?
Ніхто, нікого немає на сьогодні, і це величезна проблема. Тому ми так апелюємо до міжнародної спільноти, тому ми так роз'яснюємо, щоб на прикладі України побачили, як не працює міжнародне гуманітарне право. Кожного разу я керую, власне, відповідною комісією в уряді щодо міжнародного гуманітарного права, і ми бачимо, наскільки потрібно зараз оновити і конвенції, і підходи, і визначити відповідальність за те, що порушується міжнародне гуманітарне право щодо наших цивільних, щодо наших полонених дітей.
Це на рівні ООН?
І на рівні ООН, і на рівні міжнародної світової спільноти. Є ж Конфедерація Червоного Хреста, Червоного Півмісяця, інші, і Зеленого. Є різниця, звичайно, що може Червоний Хрест, що може ООН, але в цілому, коли ворог сидить в Радбезі ООН і так відкрито порушує міжнародне гуманітарне право, фактично плює на нього в обличчя всім, Гутеррешу, всім плює, показує, що йому нічого не буде, що він не боїться депортовувати, що він не боїться приховувати інформацію про наших дітей. Адже Росія досі не надала інформацію про тих дітей, яких вона вивезла. І ми вимагаємо від міжнародної спільноти навіть вже не повернення, а інформацію про дітей. Ми, я так розумію, щось незвичайне вимагаємо, якщо міжнародна спільнота навіть інформацію не може від Росії отримати. І МКЧХ мовчить про це, а ми вимагаємо, щоб було зафіксовано, що якщо Росія відмовила вам у наданні інформації, зафіксуйте це. Зафіксуйте це для Міжнародного суда в Гаазі. І тоді це буде дійсно процес.
Дякую, пані Ірино, що знайшли час для ефіру. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка України і міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, була гостею нашої розмовної студії.